Е, Слава Ісусу Христу! Е, Часто е, можна почути критику в адресу жінок, які проповідують, зневажливе відношення, і люди покладаються на е, перше послання Павла до Коринтян, е, чотирнадцятий розділ, тридцять четвертий вірш, там, де Павло сказав, е, що жінка має мовчати. Але е, це е, послання е, було до конкретного, до конкретної церкви, до конкретного служителя, в конкретних обставинах, в яких жінка собі багато дозволяла. Е, Важливо це розуміти, тому що той же Павло, е, до, який повчав жінку, до, в посланні до Галатам написав, що е, з- во Христі немає ані чоловічого, ані жіночого роду. Е, В діянні е, святих апостолів сказано, що е, над е, ч- жінкою голова чоловік, е, чоловікові голова Ісус Христос. Тому якщо чоловік дозволяє жінці проповідувати, або якщо пастор їй це дозволяє робити, то хто ти такий, що ти будеш їй забороняти це робити? Тільки сатана може заборонити проповідь Євангелія. Тому задай собі питання, чиїх ти будеш. І, як сказано в Марка, шістнадцятий розділ, п'ятнадцятий вірш, «І казав він до них: ідіть по цілому світові та всьому створінню Євангелія проповідуйте». Е, Тому, якщо хочеш щось сказати, е, покажи, що ти зробив, де результати твого життя, скількох учнів ти підняв для Бога, скільком проповідуєш, скількох ти зробив дійсно учнями і послідовниками Ісуса Христа. Це і буде показником твоєї е, віри, е, тому що Господь нас вчив дивитися за плодами. Тому будьте розумні, е, проповідуйте Євангелія до края землі, звіщаючи істину, е, тому що лише істина робить нас вільними. Е, Любіть Бога та ближнього та будьте благословені.